Шлюб – безжальний викривач, велетенський яскравий прожектор, звернений у найтемніші закутки людської природи. Дуже відгукнулася мені ця цитата. Шлюб – це місце, де Бог найкраще формує нас, де ми вчимося смиренню і де найкраще видно наш егоїзм. Але водночас це місце, де ми найбільше можемо навчитися жертвувати собою. У одному з розділів Томас пише: надзвичайно важливо розуміти, чому ми одружуємося і чому залишаємося в шлюбі, а не розлучаємося за будь-якої кращої нагоди. Це моя примітка. Ключове запитання: як ми розглядатимемо шлюб із богоцентричної позиції чи із егоцентричної позиції? З егоцентричної ми берегтимо його доти, доки будуть сповнюватися наші земні бажання та очікування. З богоцентричної позиції ми бережемо шлюб, бо ним прославляємо Бога і вказуємо грішному світові на Творця, подателя примирення. Погодьтеся, дуже сильно. <laughs> Такі гарні цитати, просто всю книжку хочеться прочитати людям і все, а не якісь частинки <laughs> виділяти. У християнському шлюбі чоловік і дружина – це не просто співмешканці, як багато хто говорить про шлюб. Це співпрацівники Божого задуму. Вони разом прямують до неба, і це не кінцева зупинка, це дорога.